Христос воскрес! Хай Господь Бог спільно благословить всіх нас. Хай Божа благодать буде над нами, бо в цьому світі нам треба захисту Божого. І Господь Бог обіцяв, що своїх не покине. Сьогодні ми розглянемо, так Господь поклав мені на серце, сьомий розділ Євангелія від Івана, починаючи з тридцять сьомого вірша. В останній же великий день свята стояв Ісус і голосно говорив: хто спраглий, хай йде до мене і п'є. Бачите, так само подібно, як самарянці, Ісус Христос каже, коли б ти просила у мене, я би дав тобі живої води. Він не кладе ніяких умов, ніяких упереджень нема, що тобі треба виконати те і те. Тобі ще треба багато попрацювати, тобі ще треба досягнути того і того, в такі-такі-то терміни. Так як люди, як вельможі цього світу, знаєте, збиткуючись, наприклад, навіть над українським народом, от, у плані підтримки, бо тому що роззброїли Україну і зараз дали на розтерзання Путіну. Господь не кладе ніяких умов самарянці. Коли б ти просила у мене, я дав би тобі. От різниця між Богом і між тими цьогосвітніми князями, які граються Бога, які всього-навсього є персті, тління, і їх кінець безславний є, бо тому що ті, які не живуть з Господом, які чинять різні безчинства, злодіяння, хитрі підступні плани будують, їх загибель прийде на них, як ми чуємо при відкритті шостої печатки, будуть ховатися у скали і казати: поспадайте на нас. Вельможі, царі, всі ті, які зло вершили в цьому світі, будуть думати, що вони в скалах зможуть сховатися. Але коли прийде час гніву Божого, про який просять при відкритті п'ятої печатки ті мученики за віру Христову, доки, Господи, коли будеш мстити за кров нашу, за те, що скільки безвинної крові пролито тих порядних, добрих людей, Багато просто навіть коли їх примушували до зла, відрікалися того і таким чином мусили прийняти смерть за свої переконання, за, за віру Христову. І Господь каже, хто спраглий, хай йде до мене і п'є. Тобто Господь ніякої умови не кладе, ніколи не біймося, що Господь чомусь нам відкаже. Він ж каже, повинні просити на добро. Бо каже, просите і не одержуєте, бо тому що не просите на добро. Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої. Зауважте, самарянці каже про воду живу, і тут же Господь знов повторює у сьомому розділі тридцять восьмий вірш, хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби <laughs> його потечуть ріки води живої. І що для того треба? Вірувати в Господа Ісуса Христа, прийти до Нього, бути з Ним. Хто спраглий, нехай йде до мене і п'є. Прийти, вірувати. Ніяких Господь <clears throat> не кладе якихось умов, якихось завдань. Все то, що в наших силах. Хто вірує у мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти, віруючи в ім'я Його, бо ще не було на них Духа Святого. От. Видите, відкриває Господь, що то є за вода, яка тече в життя вічне. Бо кому я дам тої води, каже Господь до самарянки, у того потече вода, він стане джерелом води, яка тече в життя вічне. Це сказав він про Духа, тобто Дух Святий є тим джерелом і тією водою, яка тече в життя вічне. Сказав це, бо ще не було на них Духа Святого, зауважте, бо Ісус Христос не був ще прославлений. Зараз кожна віруюча людина, Господь Бог не кладе ніяких умов, всі, які йдуть до Нього і п'ють ту воду живу, наповнюються Його Словом. У тих людей є джерело води, яка тече в життя вічне, Дух Святий. Та обітниця, зауважте, дав самарянці, людині, яка не відзначалася особливою праведністю, особливим благочестям, а людина, як скажемо, по наших мірках, грішна.
Зараз Ісус прославлений, прославлення Ісуса Христа в чим відбулося, що Він заради нас пішов на хрест, приніс заради нас ту жертву і дарував нам життя вічне, і благодать Духа Святого тепер є на тих, хто вірує в Господа і Спасителя Ісуса Христа. Багато ж народу, почувши ці слова, говорили: Він воістину пророк. Інші говорили, це Христос, а ще інші казали, хіба з Галилеї Христос прийде? Зауважте, віра жива і віра книжників. Хіба з Галилеї Христос прийде? Але реально Ісус Христос прийшов з Вифлеєму, так як і написано. Чи ж не сказано в Писанні, що Христос прийде з роду Давидового, з Вифлеєма, з того міста, звідки був Давид? Отже, виникла в народі через нього незгода. От зауважте, віра жива в Ісуса Христа, хто довіряє Ісусові Христові, і віра законницька. Читали у Писанні, що прийде з Вифлеєма Христос? Але ж пройшов той час, вони ж не замітили народження Ісуса Христа, бо тому що Ісус Христос не народився якийсь вельможа, знаєте, в царських палатах, коли трубили на цілий світ, так знаєте, як народжуються діти у якихось багачів, то день народження, то все, збувається там хрестини там у великій помпезності справляються. Та й то проходить час, забувається. І так же само, бачите, серцем ми можемо почути Ісуса. Ми Ісуса Христа не можемо знаннями осягнути. Серцем, якщо серце відкрите до Господа і Спасителя Ісуса Христа, якщо ми впускаємо в своє серце ту Божу любов, вірою, ми відкриваємо прихід Ісуса Христа, і Дух Святий пробуває у нас, і ми є джерелом води, яка тече в життя вічне. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес! Хай Боже благословіння пробуде на всіх вас. Амінь.